Друзі, ну у нас е, наша улюблена Хава в студії. Аня, вітанечка.
Привіт, привіт, всім привіт. Сань, скажи, будь ласка, ти коли отримав поранення, ти думав про те, що в тебе ще попереду життя, якісь приємні, класні моменти, як, наприклад, робота на телеке?
Ну, на той момент, якщо чесно, мене турбувало тільки одне питання – це що мене чекає в майбутньому. Mm-hmm. Ну і, звісно ж, питання рівня медицини і реабілітації. Реабілітації не тільки фізичної, так, а й ментальної.
Як? І психологічною.
Так.
Так, так. До речі, Ахава, а ти ж нещодавно повернулася з Recovery центру, правда?
Так. Ми були в Черкасах, в одному з реабілітаційних центрів мережі Recovery, і там, як шуткують хлопці, навіть стіни лікують. І дуже зручно, що вже працює сімнадцять центрів в різних куточках країни. Тобто можна бути ближче до рідних. Це надсучасні центри з інноваційними технологіями та неймовірними мультидисциплінарними командами. Як там відновлюються наші захисники та захисниці, зараз розкажу.
Ножка одна тут, друга в Дніпрі. Ну це ж ви виріжете.
Найстрашніші історії поранень від захисників я чую в реабілітаційних центрах Recovery. Але й найбільш мотивуючі та надихаючі я чую також там.
Треба працювати і старатися для, для своїх близьких.
Яка у вас мотивація?
Мотивація гуляти зі своїми дітьми.
Так. Бо Recovery – це місце сили, де герої знаходять нові можливості та надію на майбутнє. В цих центрах кипить життя. І ми у Черкасах. Вітаю вас! Вітаю! Доброго дня. Доброго, дуже рада вас бачити. Покажіть нам ваш центр.
Наш центр Recovery працює з лютого дві тисячі двадцять четвертого року, тобто вже більше року. Відкриття центру Recovery стало таким значною подією для нашого міста і області в цілому, тому що центр надсучасний. Ми маємо найкраще обладнання, яке тільки може бути в Україні.
В ці буремні часи підтримка – це те, чого не вистачає всім, і пораненим героям зокрема. Тому мережа Recovery відкриває центри по всій країні, бо рідним так необхідно мати змогу бачитись якомога частіше. Центри функціонують у Вінниці, Дніпропетровській області, Житомирі, Києві, Луцьку, Львові, Одесі, Полтаві, Рівному, Тернополі, Хмельницькому, Чернівцях, Чернігові та от Черкасах.
Ми працюємо за всіма напрямками: це і фізична терапія, і ерготерапія, і психологічна допомога, і терапія мови та мовлення. Надаємо весь спектр послуг реабілітаційних, включаючи травми опорно-рухового апарату, травми нервової системи, ампутації, терапевтичні захворювання, тому що, на жаль, інсульти, вони случаються так і в військовослужбовців.
За час свого існування більше семисот захисників та захисниць пройшли через професійні руки мультидисциплінарної команди Черкаського центру. Центр має тридцять ліжкомісць. Важливо, що простір безбар'єрний, скрізь зручні меблі, та не менш важливо – це атмосфера, яку створює команда центру і яка мотивує відновлюватись ефективніше. В залах для фізичної реабілітації ніколи не буває порожньо.
Мотивація потрібна.
Угу.
Та плюс з мотивацією гарні реабілітологи – це два ікс, тому треба працювати і старатися для, для своїх близьких.
Ну, яка у вас мотивація?
Мотивація?
Так.
Е, гуляти зі своїми дітьми.
Данило з позивним «Мисливець» з важкою травмою ноги відновлюється в Recovery. Перебиті нерви, сухожилля, штифт. Мисливцем прозвали побратими, бо з шести років ходив з батьком на полювання.
Як вам допомогло ваше вміння? Бо там же ж, ну, трошки не та, можливо, зброя. Та? Допомогло ваше вміння взагалі на війні?
Так, звісно, не боюся зброї і взагалі
Угу. А ви ще, мабуть, і добровольцем пішли, так?
було діло.
Терапевти показали, якщо тиждень тому про самостійний рух на милицях в Данила не йшло й мови, а два тижні тому вперше спробували сісти. Лікарі пояснили, що треба не тільки лікувати поранення, а й зміцнювати опорну ногу, плічовий пояс і все те, про що ми з вами навіть би і не подумали. І от, станом на сьогодні, боєць може самостійно пересуватись, хай поки що з допомогою милиць.
Страхуємо за допомогою пояса. Ось, бачите, спеціальні ручки, тобто в разі чого, щоб ми могли схватити і потягнути на себе, щоб запобігти травматизації.
Угу. Угу.
Гарний центр, дуже гарні реабілітологи, Маша, Міша. Дякую центру Recovery.
Кожен центр з мережі, в яких я бувала, унікальний по-своєму. Але скрізь найулюбленішими допоможними засобами у відновленні є ергокабінети та віртуальна реальність. Бо в ігровій формі навіть дорослим відновлюватись набагато легше. А інноваційних апаратних технологій в центрах вдосталь. Герой з позивним Яник з п'ятдесят дев'ятої бригади отримав поранення на Донецькому напрямку через влучання ворожого дрону.
Нас так осколками всім посікло. Ми в нас біля машини колесо зразу пішло. Хлопці виїхали, зробили колесо, за нами вернулися, нас вивезли.
Ви розуміли, що попереду, скоріш за все, ампутація чи ні?
Ну, надіявся, що, звісно, та да, ну, так як вже шість годин і в мене було перебита артерія в двох місцях, то не було шансів.
Хто вам турнікет накладав?
Побратим. Це йому дуже велика дяка і шана. Слава Богу, він нас всіх трьох вісімдесят метрів такий ходюсінький, він нас проволочив. Не знаю, де в нього тої сили взялося, але він нас все-таки перев'язав турнікети. Красавчик.
Після протезування герой не проти повернутись до війська, але все буде залежати від ходу відновлення.
Ні, по умовах, ну, шикарно взагалі. Гарний ремонт, колектив гарний, так само обслуговуючий персонал гарний, лікарів достойні.
До війни герой працював на металобрухті, а зараз пишається тим, що став гранатометником. Загалом безоплатну реабілітаційну допомогу в центрах національної мережі Recovery, яку заснували Віктор та Олена Пінчуки задля допомоги силам безпеки і оборони України, вже отримали понад двадцять чотири тисячі пацієнтів.
Я пішов заради того, щоб вберегти моїх рідних від того, щоб далі і не, не пустити далі, щоб вони просто просувалися. У мене шестеро племінників, три сестри.
Угу.
Сам не одружений.
Угу.
Але кажу, я пішов раді цього тільки. Щоб, да, щоб далі їх не пропустити.
Захищати свою. Я вам дуже дякую за це.
Вам дякуємо за вашу підтримку. Україна, вона у нас одна, єдина. І взагалі все буде Україна. Вірте в З С У, вірте в нас. Ми в вас також віримо. І дай вам Бог здоров'ячка всім.
Віримо. І вам дуже дякую, і вам також здоров'ячка і швидшого відновлення.
Дякую.
Побачимось.